Всім привіт, Роман Присяжнюк ТВ. <clears throat> Так. Так, друзі. Так, друзі. Так. Live 82. 82.
Привіт, вам просили передати тільки до 10 листопада у Комфі пральна машина West Frost
Черговий бюджет воєнного періоду, це черговий бюджет, де все, що заробляє Україна, йде на Збройні Сили України, на нашу оборону, де буде велика кількість інших видатків. Ми працюємо з нашими партнерами для задоволення тих потреб, які сьогодні є в Україні щодо фінансування цього питання. І я дуже сподіваюся, що, враховуючи в тому числі і вчорашнє підтримання 155-ї поправки, яка зняла оце спірне питання з підвищенням заробітної плати прокурорам, сьогодні цей законопроект був підтриманий вже в першому читанні.
Отже, за рішенням народних депутатів, прокурорам не варто очікувати на підвищення зарплат. Нардепи вважають, що вони і так досить багато отримують, і це не враховуючи навіть нещодавних гучних скандалів на тему фейкових інвалідностей в прокуратурі.
Дуже гаряче.
Але тим не менш у бюджеті на 2025 рік також не передбачені підвищення соціальних стандартів. Це, зокрема, мінімальні зарплати, мінімальні пенсії, прожитковий мінімум, а також усі соціальні стандарти, які до цього прожиткового мінімуму, власне, і прив'язані. Взагалі, щодо зарплат чиновників.
Не пояснив своїм чому можна йти за будь-ким і
Активно вже готують до другого читання. Пропоную послухати, які правки пропонують у бюджетному комітеті.
Основне зауваження, яке враховано, це 43 мільярди, які були передбачені від початку на дорожній фонд. Вони будуть йти в загальний фонд державного бюджету, не будуть використані на дороги. Були питання також по місцевим громадам, щоб в них не вилучалися кошти. Там знайдено баланс. Бюджет нині збалансований.
Тож, яким саме буде остаточний варіант державного бюджету, ми дізнаємося вже протягом найближчих 3 тижнів, адже голосування має відбутися до 20 листопада. Власне, на цю мить у мене все. Студія.
Дякую, колего. Із новинами із Верховної Ради з нами наживо була наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Більш як 60 країн зібралися в канадському Монреалі говорити про українську формулу миру. На порядку денному гуманітарний аспект. Напередодні заслухали українців, що повернулися з російського полону. Один зі звільнених військовослужбовців зазначив, умови перебування там дещо покращувалися, щойно надходив тиск від міжнародних
Так, друзі. <clears throat> Так.